вісімдесятитрирічна лучанка стала жертвою шахраїв та віддала понад дві тисячі доларів невідомим. Як розповіла сама пенсіонерка, їй подзвонили та повідомили, що трапилася біда з онукою.
Сьогодні в десятій годині ранку мені по е, стаціонарному телефоні позвонила жіночка, представилась вона лікарем, сказала, що моя внучка попала е, під е, машину, скоєний наїзд і нетверезим е, шофером. Я вам зараз дам трубку вашій внучці. От і вона вроді внучка це от стала плаче, що її болить, що її це от, і бабушка, і це от. Я втішаю, звичайно. А мама сказала, що вона у, договорилася з колегою по роботі, який приїде на своїй машині, і, от, і щоб йому передати і речі, і гроші.
Далі ж після розмови по телефону до помешкання пенсіонерки прийшов невідомий, отримав кошти і швидко накивав п'ятами. Пізніше жінка отямилась та подзвонила до рідних.
Дзвонила е, дочці, а дочка каже: ти, мама, ти це от попала на шахраїв, це, каже, надіюсь, ти гроші не дала, каже, дала, вручила.
Оперативники швидко встановили та розшукали злоці... злочинця. Ним виявився вісімнадцятирічний одесит. Напевне, схема припала до душі зловмиснику, адже три тижні тому, ймовірно, саме цей молодик скоїв аналогічний злочин. Тоді до вісімдесятитрирічної лучанки зателефонували та повідомили, що в аварію потрапила дочка. Потрібно двадцять чотири тисячі гривень. Наразі хлопця затримали та згодом оголосять про підозру.